Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини з Бонна. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Меседжі з Вашингтона. З чим приїхав до Києва Джо Байден? Життя без струму. Репортаж Д В із Криму. Спекотні дні для планети. Суперечки довкола кліматичної угоди в Парижі. Сполучені Штати готові підтримувати реформи в Україні та громадянське суспільство. Водночас Вашингтон обурений надмірним впливом олігархів та повільним очищенням влади від корупційних метастазів. Такий меседж привіз українським політикам віце-президент США Джо Байден. Два дні його зустрічі у Києві засвідчили, американці поки що підтримують Україну, але їм поступово уривається терпець.
Посилені заходи безпеки в урядовому кварталі Києва. З нагоди виступу віце-президента Сполучених Штатів в українському парламенті кілька сотень мітингувальників зібралися біля стін Верховної Ради. З часів Майдану Джо Байден відвідував Україну вже чотири рази, кожного разу заявляючи, що Захід очікує від Києва більш швидких кроків з реформування країни. Тепер Байден вже прямо заявив у парламенті: миритися з іграми українських олігархів, з процвітаючою і надалі корупцією Захід більше не збирається.
Today, Russia is occupying sovereign Ukrainian territory.
Сьогодні Росія окупує територію суверенної України.
Let me be crystal clear.
Дозвольте мені сказати абсолютно чітко: Сполучені Штати не визнають і ніколи не визнають спробу Росії анексувати Крим.
The United States does not, will not, never will recognize Russia's attempt to annex the Crimea. But in addition, you also have a battle,
Однак, крім того, ви ведете ще й іншу боротьбу – історичну боротьбу проти корупції.
a historic battle against corruption.
Україна не може дозволити, щоб люди знову втратили надію.
Ukraine cannot afford for the people to lose hope again.
Водночас на Заході відзначають і деякі успіхи України. Узялося до роботи антикорупційне бюро, обрано антикорупційного прокурора. Утім, за півтора року в Україні не відбулося реально гучних судових процесів навіть над членами команди президента-втікача Януковича. Звинувачення на адресу олігархів, на адресу корумпованих депутатів Верховної Ради, чиновників уряду поки лунають переважно з боку громадських активістів та журналістів, зазначає представниця німецького фонду Фрідріха Наумана Міріам Космель.
Solange es solche Leute weiter gibt, äh, die genau hinschauen, wer die entsprechenden wichtigen Posten äh, bekommt, solange, denke ich, wird der Westen schon äh, weiter mitmachen, weil es
Поки є люди, котрі пильно стежать за тим, хто отримує відповідні важливі посади, доти, думаю, Захід буде надавати підтримку.
За два роки після Майдану Сполучені Штати надали Україні фінансову допомогу у розмірі семисот шістдесяти мільйонів доларів. Під час нинішнього візиту Байден пообіцяв ще сто дев'яносто мільйонів доларів саме на боротьбу з корупцією.
Вони вважають, що корупція гальмує розвиток України, тому що гроші розходяться невідомо куди, тобто вони йдуть, наче вода в пісок. Так було за Януковича і так, виходить, зберігається і зараз. Тобто ця ситуація є небезпечною, тому що Захід не хотів би втрачати гроші, просто, ну, викидаючи їх в повітря.
Джо Байден закликав українську владу поставити національні інтереси вище за свої особисті і виконати вимоги тих, хто загинув у Києві на Майдані узимку дві тисячі чотирнадцятого.
У вівторок Україна поновила постачання електроенергії до Криму по одній із чотирьох ліній електропередач. Утім, більша частина анексованого Росією півострова вже два тижні залишається у темряві. Як за таких умов дають собі раду мешканці, дивіться в репортажі Д В з Криму.
Кава зміцнює нерви, жартує Лілія Османова. А нині її родині саме потрібні сталеві нерви. Від початку енергетичної блокади півострова Османова, як і багато інших кримсько-татарських родин, відчувають себе під підозрою. Адже відповідальність за підрив лінії електропередач тут покладають передусім на кримсько-татарських активістів.
Прямо сказать они не могут, что это именно крымские татары.
Прямо сказати вони не можуть, що це саме кримські татари, а кажуть, ну от бандити, і так неоднозначно дивляться на мене.
А говорят, ну вот бандиты так неоднозначно смотрят на меня. Ну вот и езжайте в свою Украину.
Мовляв, ну то їдьте в свою Україну.
Нас все устраивает. Мы как-то привыкли уже к трудностям, нас это, как говорится, не, не запугаешь и не, не, не убьешь, и, не, и ничего с нами не сделаешь.
Нас все влаштовує, ми вже якось звикли до труднощів. Нас цим, як кажуть, не залякаєш і не вб'єш, і нічого з нами не зробиш.
Виживання без електрики стало проблемою для всіх, а не лише для кримських татар у Бахчисараї. У місцевій лікарні функціонує лише найнеобхідніше – лабораторія і ще кілька приладів. Та й це лише завдяки сумлінності директора, якому вдалося роздобути два аварійних генератори.
К сожалению, максимальной добиться не удалось подачи электроэнергии.
На жаль, домогтися максимальної подачі електроенергії не вдалося.
И вот рентген-кабинет за минувшие две с половиной недели.
І от рентген-кабінет за минулі два з половиною тижні працював лише два дні.
Без електрики зимові ночі у кримській столиці Сімферополі особливо темні. Кілька днів тому Путін на показ у присутності ЗМІ запустив першу чергу так званого енергомосту з Росії до Криму. Але цього зовсім недостатньо. У темряві нам заледве вдається знову знайти помешкання родини Османових у Бахчисараї. Гуркіт генераторів не дає поспілкуватись на дворі. Тим затишніше в помешканні кримських татар.
Ось у нас добре, що генератор є.
Вот у нас хорошо генератор, да, включил телевизор, хоть смотришь, что-то интересная передача.
Увімкнув телевізор і дивишся хоч цікаві передачі.
А они бедные одни, то в карты играют, то еще что-то, потом приходят к нам, и мы сидим, беседуем тут.
А вони, бідолашні, одні, то в карти грають, а потім до нас приходять, і ми спілкуємось тут.
Лілія Османова все ж сподівається, що відключення електроенергії допоможе зближенню людей в Криму, замість ще більшого розпалювання ненависті і упереджень.
Нам загрожує кліматична катастрофа. Цими словами генеральний секретар ООН Пан Гі Мун спробував достукатися до країн-учасниць кліматичного саміту, що нині триває в Парижі, аби врятувати його від можливого провалу. Адже вже одинадцятого грудня голови держав зберуться у французькій столиці для підписання нової угоди для захисту клімату. Наразі ж відкритими залишаються ще сотні питань. В чому полягають основні суперечки?
Мета конференції в Ле-Бурже – підготовка нової міжнародної кліматичної угоди. Вона має зобов'язати боротися з глобальним потеплінням усі країни світу, тоді як Кіотський протокол, термін дії якого спливає дві тисячі двадцятого року, приписував скоротити обсяг викидів парникових газів лише індустріальним державам.
Відновлювальні джерела енергії.
Сонце, вітер і вода мають замінити вугілля, нафту і газ. З цією тезою згодні далеко не всі. Багато постачальників викопних енергоносіїв не готові відмовитися від найважливішого для них джерела доходів. З цього приводу часто згадують Венесуелу, Саудівську Аравію і Росію. Але цим суперечності не вичерпуються. Китай, наприклад, виявляє готовність закрити шістдесят відсотків своїх вугільних електростанцій, а Індія хоче використовувати вугілля в енергетиці і далі, вважаючи своїм пріоритетом боротьбу з бідністю.
Фінанси.
На минулій конференції ООН у Копенгагені було вирішено з дві тисячі двадцятого року виділяти країнам, що розвиваються, фінансову допомогу в розмірі ста мільярдів доларів щорічно. Африканські країни вимагають двісті мільярдів доларів. Деякі країни готові надати цю допомогу лише у вигляді кредитів.
Угода.
Учасники конференції вже підготували чорновий варіант угоди. У ньому, зокрема, як мета визначена нова температурна межа глобального потепління. У проєкті угоди йдеться про півтора градуса або показники істотно нижче двох градусів. Повідомляється, що ініціаторами виступають острівні держави, які страждають від підвищення рівня моря. Ну і нарешті одне з найбільш суперечливих питань. Чи повинна нова угода бути обов'язковою для всіх? Німеччина і Франція, наприклад, вважають, що повинна, а США, які так і не ратифікували Кіотський протокол, з цим не згодні. Крім того, угода набуде чинності тільки за умови, якщо її підтримає переважна більшість учасників конференції.
Київ розраховує на проведення ще однієї зустрічі міністрів закордонних справ у нормандському форматі ще до кінця цього року. Вони мають обговорити питання безпеки та доступу в зону зіткнення ремонтних бригад і гуманітарних організацій, а також поліпшення ефективності місії О Б С Є. Тему продовжимо в огляді новин.
Україна веде переговори з Німеччиною про розширення мандата спостережних місій О Б С Є на Донбасі. Про це у вівторок заявив глава Ем Зе Ес України Павло Клімкін. Зокрема, передбачається розширення місії в Гуковому та Донецьку. Німеччина в дві тисячі шістнадцятому році головуватиме в О Б С Є. Туреччина може в разі потреби запровадити санкції проти Росії у відповідь. Про це у вівторок заявив прем'єр-міністр країни Ахмет Давутоглу. При цьому він зазначив, що Анкара залишається відкритою для діалогу з Москвою. Нова справа проти засновника руху «Відкрита Росія» і колишнього глави компанії «ЮКОС» Михайла Ходорковського сфабрикована. Про це в інтерв'ю Д В заявила його прес-секретар Ольга Піспанен. На її думку, відкриття справи пов'язане з недавньою публікацією руху «Відкрита Росія». Йдеться про розслідування прокуратурою Іспанії зв'язків російських чиновників зі злочинними угрупованнями.
Група Eagles of Death Metal, яка грала в залі «Батаклан» в ніч терактів тринадцятого листопада, знову виступила в Парижі. Музиканти дали концерт разом з групою ю два. Виступ пройшов у комплексі «Берсі», розрахованому на шістнадцять тисяч глядачів.
Більше актуальної інформації читайте на сайті DW Українською. А DW Новини прощаються до завтра. Залишайтесь з нами.